А зараз ми розглянемо детальніше транспортну модель біполярного транзистора в режимі великого сигналу. Цю модель можна застосовувати за умови, що біполярний транзистор працює в активному режимі. Отже, для розрахунку в режимі великого сигналу, якщо біполярний транзистор працює в активному режимі, то біполярний транзистор можна замінити отакою транспортною моделлю, яка складається з діоду та з джерела струму, керованого напругою. Ну, зверніть увагу, що тут область між емітером і базою заміняється на діод. І ця заміна, в принципі, цілком природня, тому що, як ви знаєте, область між емітером і базою складається, по суті, з діода, з PN-переходу. Емітер має це область N-типу, і він сполучається з областю P-типу, яка є базою. Це PN-переход. Тому в транспортній моделі ми цей PN-переход і малюємо у вигляді діода. І через цей діод буде протікати струм бази. А струм бази визначається через струм колектора по такій от формулі. І я вам нагадую, що ця формула справедлива, якщо транзистор працює в активному режимі. Далі, якщо транзистор працює в активному режимі, то його струм колектора знову ж таки буде пов'язаний з струмом бази. Він буде в бета разів більший, ніж струм бази. І він буде визначатися по цій формулі. Ми цю формулу вже раніше виводили. Там лише був отакий от ще множник, який враховував ефект Ерлі. Тому біполярний транзистор в активному режимі має струм колектора, і цей струм колектора визначається по такій формулі, яку ми розглядали вже. І як бачите, струм колектора він залежить від напруги між базою і емітером, і струм колектора залежить від напруги між колектором і емітером. І N – це струм насичення. Я повторюю, що струм насичення в першому наближенні можна вважати рівним струму через колектор в режимі відсічки. Тобто, коли транзистор біполярний знаходиться в режимі відсічки, обидва його переходи зміщені в зворотньому напрямку, через колектор протікає якийсь дуже маленький струм. І можна вважати в першому наближенні, що цей струм дорівнює струму насичення. Але насправді це грубе твердження, тому що в реальності струм колектора в режимі відсічки він буде більший, ніж струм насичення. І пізніше ми це розглянемо в відео, яке буде присвячене моделі Еберса-Мола. Але поки що Якщо ви будете вважати, що струм колектора в режимі відсічки буде дорівнювати струму насичення, це буде в певній мірі вірно. Але, звичайно, це не зовсім буде відповідати дійсності. Або можете вважати струм насичення якоюсь константою, яка притаманна, яка буде різною для різних транзисторів. Але загалом струм насичення, я нагадую, він дуже маленький, він лежить в межах від 10 мінус 16 ампера до 10 мінус 12 ампера. Фі Т – це температурний потенціал, при кімнатній температурі він приблизно дорівнює 25-26 мВ. Оцей от множник в дужках, він враховує ефект Ерлі. Я нагадаю, що ефект Ерлі полягає в тому, що навіть якщо напруга між базою і емітером не змінюється, то зі збільшенням напруги між колектором і емітером струм колектора буде поступово зростати, і ми це бачили на графіках залежності струму колектора від напруги між колектором і емітером. В багатьох книгах оцей от множник в транспортній моделі для струму колектора не пишуть. Тобто в тих моделях, які наводяться в таких книгах, ефект Ерлі не враховується. Ну, ви, в принципі, теж можете цей множник не враховувати, але ви просто повинні розуміти, що така модель без цього множника, який я витер, вона не буде враховувати ефект Ерлі і залежність струму колектора від напруги між колектором та емітером. От так. Можна тут ще записати, чому дорівнює струм бази. Можна вивести вольтамперну характеристику цього от діода. І для цього необхідно просто струм колектора підставити от в цю формулу розрахунку струму бази. Давайте це зробимо. Ну все, майже все. Зверніть увагу, що от в цей нижній вузол втікає струм бази і втікає струм колектора. І з цього от вузла витікає струм емітера. От він, бачите? От у нас є емітер. Оцей от спільний контакт як для діода, так і для джерела струму називається емітером. І з цього емітера витікає струм емітера. І в емітер втікає струм бази, і в цей вузол втікає струм бази, і в цей вузол втікає струм колектора від джерела струму. Тому за першим законом Кірхгофа для струмів можна записати, що струм емітера дорівнює струму бази плюс струм колектора. З цього вузла витікає струм емітера, і в цей вузол втікає струм бази і струм колектора в нашій моделі. Тому за першим законом Кірхгофа струм емітера, який витікає з цього вузла, буде дорівнювати сумі струмів, які в цей вузол втікають. Якщо замінити струм колектора на бета і бази, то струм бази ми можемо винести за скобки і одержати, що струм емітера буде дорівнювати 1 плюс бета помножити на струм бази.
Ну, я вам просто ще нагадаю, що струм бази він набагато менший, ніж струм колектора. В бета разів менший, ніж струм колектора, а бета — це зазвичай число порядка сотні. Так, ну добре, я підсумую, що для розрахунку електричних схем з біполярними транзисторами в режимі великого сигналу, якщо біполярний транзистор працює в активному режимі, ви можете отакий от біполярний транзистор замінити транспортною моделлю цього транзистора для великого сигналу. І ця транспортна модель дуже проста, вона складається з діода, і вона складається з джерела струму, яке кероване напругою, і вольтамперна характеристика цього діода, яка пов'язує струм бази і напругу між базою і емітером, вона дуже проста. От вона. Це вольтамперна характеристика. Відповідно до цієї вольтамперної характеристики, струм бази залежить від напруги між базою і емітером. І якщо напруга між базою і емітером змінюється, струм бази змінюється. В цій спрощеній моделі вважається, що бета константа. Насправді, як ми раніше визначали, бета вона не константа, вона залежить від напруги між колектором і емітером. В більш точній моделі ви можете це врахувати. Ви можете бета розписати от тут через бета нульове і через напругу між колектором і емітером використати ту формулу, яку ми раніше записували, і одержати більш просту модель, в якій буде врахована залежність бета від напруги між колектором і емітером. А зараз тут вважається, що струм насичення, бета і фі-т – це константи, і струм бази лише залежить від напруги між базою і емітером. В даному випадку струм бази – це струм через цей діод. Ну а струм колектора, він теж залежить від напруги між базою і емітером за цією формулою. І в цій спрощеній моделі ефект Ерлі не враховується, а щоб врахувати ефект Ерлі, нам треба використовувати отаку от формулу. Де УА – це напруга Ерлі, я нагадую, для транзисторів кремнієвих вона лежить в межах кількох десятків вольт. Там від 30 вольт до 100 вольт. Далі струм бази і струм колектора, вони зливаються, і сума цих струмів витікає з емітера. І струм емітера дорівнює струм бази плюс струм колектора. І справедлива оця от формула. І маючи таку просту модель біполярного транзистора, зовсім не складно розраховувати схеми з біполярними транзисторами в режимі великого сигналу, чим ми і будемо займатися в одному з наступних відео.